Бахмут, там взагалі м'ясорубка. Ти можеш мені пояснити, чим Бахмут стратегічно важливий, коли ми витрачаємо страш... ну, величезні ресурси, в тому числі і людські там?
Ну, ми витрачаємо, тому що ми маємо оборонятися, і в обороні, очевидно, легше, ніж в наступі, і ми маємо обороняти, як це, кожен метр території, назвемо це так. З іншого боку, є, ну, якщо ми будемо постійно відступати, то ми будемо втрачати території, населені пункти, потім їх відбивати. Відбивати завжди важче, аніж захищати. Плюс ми ж, ну, подекуди відступаємо зараз, і це там, де, на жаль, ну, немає інакшого способу. Десь немає людей вже, десь немає багато всього. Але ми виснажуємо противника. І якщо ми втрачаємо там сто людей, то він втрачає п'ятсот людей, сімсот людей. Якщо ми втрачаємо там десять одиниць техніки, він може втратити п'ятдесят одиниць техніки. І, ну, тобто зараз позиція, що ми максимально обороняємося, і ми ждемо величезної, величезні пакети американської західної допомоги. Відповідно, весною у нас будуть якісь резерви. Да? Є визначена кількість бригад в десятках, які готують під цю техніку, в тому числі за кордоном, які в майбутньому мали би перейти в той весняний контрнаступ, про який і президент, і інші посадові особи там неодноразово озвучували, який там потенційно звільнив би значну частину території.
Угу.
Але, ну, поки ми виснажуємо противника.
А приблизно у вас є дані, скільки м, там щодня, умовно кажучи, та, наші сили перемелюють росіян саме там, в тому напрямку Бахмута?
Ну, дані є офіційні, ви їх бачите, ми їх бачимо. Ну, детально це складно рахувати, і, ну, я ніколи не цікавився з точки зору там якогось підрозділу чи в цілому. Дані дуже умовні, на мою думку, але, ну, які є, вже, вже щось.
Чи правильно я розумію м, стратегічно по Бахмуту, що нам важливо його втримати, тому що далі вони можуть прорватися до Славянська?
Ну, там логістична історія, та, ну, так, але й при цьому, скажімо так, полишення Бахмуту або захоплення його росіянами не призводить до того, що там у війні стратегічно ми щось програємо.
Угу.
Тобто це один з населених пунктів, за які активно точаться бойові дії, таких багато було, є і, напевно, буде. І я не знаю, ми його втримаємо чи не втримаємо. Але навіть якщо ні, в цьому немає чогось надзвичайного. І це нормально, що військові колись відступають, колись наступають, це їх сфера роботи, і тут суспільству треба менше, як це, менше балакати, а більше довіряти військовим.